Вітаю вас на моєму каналі SvitlanaAbrosimova метлайф. І сьогодні будемо говорити про накопичувальний поліс страхування життя і чому треба подбати про це чим раніше. І будемо говорити про бізнес у страхуванні життя. Про бізнес у страхуванні життя. Багато людей кажуть, що потрібно зберігати гроші тільки тоді, коли вони є. Але я вам скажу так. Ви транжира, і всі гроші ви витрачаєте. І тому ви не можете зберігати, тому грошей нема. Кожна людина витрачає стільки, скільки заробляє, тому що культури збереження коштів ніхто не навчив в сім'ї, і е, самі ви до цього ще не дійшли. Самі люди самі не можуть е, кинути цей, е, цю привичку кошти е, витрачати. І самі не можуть е, бути е, фінансовими консультантами, якщо вони не мають такого документу, як поліс страхування життя. І вам треба, щоб хтось це все вам допоміг оформити. І цією людиною буде фінансовий консультант, та людина, яка може вам відповісти на всі питання, підібрати ту програму, яку вам потрібно саме зараз. І з тією сумою, ви, яка у вас є, ви прийдете в бізнес страхування життя. Потім ви будете працювати, і ви будете знати більше, як заробити, і будете знати, як більше, як більше не витрачати, а мати більше коштів для того, щоб більше заробляти. Ось такий це спосіб. Такий це спосіб. Деякі кажуть, що я розказую кожен раз одне й те саме. Але ви сьогодні, зараз, саме зараз ви отримуєте те, що вам треба в даний момент, що вам треба для того, щоб ви почали співпрацю із самою великою компанією світу, яка дає стовідсоткову гарантію збереження коштів.
Так що включіть всі свої мозги, і для того, щоб вам фінансовий консультант допоміг, спитайте себе, чи готові ви залишити все це, що зробили вас тією людиною, що грошей немає. І це є проблема, це є дуже велика проблема. У вас повинен бути баланс дев'яносто дев'ять відсотків, щоб ви не робили, це не спрацює. Тому що ви весь час будете е, склонятися до того, що треба все потратити. І поки ви не будете думати про себе, поки ви не будете думати про себе, то ви не будете мати коштів. І як же вас можна пускати до людей, якщо ви не то, що не вмієте продавати поліси, ви не можете себе заставити зберігати кошти. Так що вам потрібно розібратися самим з собою. І не відноситися так по-хамськи до своїх коштів, які ви так тяжко заробляєте. Ось. Тому що не знаю, чи прикольно бути без грошей, от, але ви самі винні в тому, що ви їх не зібрали. Ви самі в цьому винні. Ось. Також вам треба подумати, для чого вам треба відкладати кошти, для чого ви хочете їх зберігати. Що ви хочете мати за ці гроші далі, в майбутньому. І якщо в вашому житті немає цілі, немає і ніколи не було, то фінансовий консультант вам допоможе, допоможе цю ціль оформити. І саме, сама краща ціль – це жити краще завтра, ніж ви живете сьогодні. Краще жити. Жити краще. І від вас залежить не тільки досягнення, досягнення вашої мрії, а від вас залежить ще і збереження коштів на те, щоб ви мали е, гроші споживати тоді, коли ви не зможете або ви не захочете працювати. Не зможете або ви не захочете працювати. Отак це все працює. Насолоджуйтесь цим сьогоднішнім днем. Бачите, як гарно, це скандинавські гуси. Я хочу сюди ближче підійти до них і Тут присісти. І зараз вам будуть знімати ці скандинавські гуси. Бачите, які гарненькі. Які це гарненькі гуси. Зараз можна хотіти все, тому що все продається. Подивіться, що робиться в магазинах і на ринках. Виробництво все споживають, але я знаю, що людям хочеться це все буде купити і тоді, коли, <laughs> коли ви не зможете, не зможете працювати. Але чому ви захочете це все купити? Тому що привичка, привичка тратити, носити гарне шкіряне взуття, носити одежу добру, якісну, мати гарне харчування, добре харчування, якісне, мати хороше здоров'я, мати, звичайно, хороший настрій. Ви захочете і тоді, коли ви не зможете заробити собі ці кошти. Ніхто не прийде і не дасть. Ніхто не прийде і не дасть. Ні зараз, ніхто не прийде і не дасть і тоді. Бачите, які чайки? Вони самі нахальні, вони вже всі тут. Бачите, що робиться? Ось так. Тому що гуси, вони щипають травичку, а ці попрошайки. Ось, бачите? А ці попрошайки. Я хочу качечок накормити, а вони попрошайки всі тут. Ось так. Через двадцять-тридцять років тим, чим ви зараз займаєтесь, ви, можливо, і не будете займатися. І вам потрібно буде якась інша професія. І тому це так взаємосв'язано. Ви можете сьогодні оформити поліс і прийти до нас, і цю професію отримати фінансовий консультант. Тому що я не знаю, скільки ви будете працювати е, на своїй роботі. Так часто буває, що Людину можуть відправити з роботи за декілька днів або за декілька місяців чи пару років до виходу на пенсію, і людина не допрацює, і вже, можливо, і не буде здоров'я, тому що часто так буває, що е, вже якийсь цілий букет якихось хвороб появляється, критичні захворювання, а людина собі не оформила поліс, тому що дуже хотіла все витрачати зараз. Подорожі, дітям гроші, внукам, і на себе нічого не відложила. Ось, а захо-, вам захочеться жити гарно і тоді, коли вже буде, е, трошки ви будете старші, і ви захочете так, також подорожувати і допомагати дітям і внукам. Але якщо немає коштів, то людині часом і жити не хочеться, і вона дуже нервує, і е, такий в неї стан, що е, не хочеться зовсім нічого їсти, або багато хочеться їсти, е, не хочеться і не можеться спати, або багато хочеться спати, хочеться пити, або зовсім не хочеться. Ось. І хочеться нервуватися весь час, або не хочеться, воно нервується. І тобто людина стає незадоволена. Але якщо ви сьогодні відкладаєте кошти разом з нами, з нашою компанією, у вас є фінансовий консультант, то ви все робите правильно. Все геніальне, воно все зроблено багато років тому і опробовано багато років тому. І люди часом переживають, що це не так в Україні, як в інших країнах, повірте. Багато наших фінансових консультантів подорожують у інші країни, і вони бачать, як живуть люди у інших країнах, і можуть вам сказати, щоб жити в любій країні, треба в любій країні відкладати кошти. І це факт. Геніально! Так що робіть. Почніть з одного полісу, зробіть його на двадцять років, на двадцять років, якщо вам дозволяє вік. Але багато людей будуть вам відмовляти, будуть казати, не робіть, будуть давати поради, але чи допоможуть ці люди вам потім, тоді, коли вам потрібно будуть гроші.
Але вам треба помінятися, стати іншим, і тоді ви зможете це робити. Ваше життя, повірте, нікого не цікавить. І робіть його крутим сьогодні самі. І відкладайте гроші, щоб це життя було крутим завтра самі. А то у вас життя заберуть. Насолоджуйтесь цією природою. Бачите, який гарний день. Дуже гарний день, правда? Ми не беремо людей на навчання, якщо вони не являються клієнтами. Тому що людина повинна спочатку навчитися оформлювати поліс собі самій. І вона це буде робити разом з фінансовим консультантом. Чому це важливо? Тому що людина вирішила всі свої проблеми, всі свої фінансові проблеми їй допоміг вирішити фінансовий консультант. І вона може тепер вирішувати проблеми своїм потенційним клієнтам. І на практикумі продажів вони будуть вчитися, як це робити. Спеціально навчені люди, професіонали в компанії будуть навчати нових фінансових консультантів теорії, а практику всю, практику новий фінансовий консультант пройде до практикуму сто зустрічей разом і заробить свої п'ятдесят відсотків. Так що не придумайте щось своє, а використовуйте ту систему, яка є в компанії. Використовуйте ту систему, яка сьогодні дала дуже багато клієнтів. І якщо ви не почнете робити сьогодні ці героїчні речі, які допомагають людям ставати більш забезпеченими і більш фінансово захищені, то ви просто будете жити і витрачати кошти на те, що вам сьогодні зовсім не треба. Ви знаєте, сьогоднішнє життя, воно заслуговує героїв. В такий даний час це дуже серйозна професія, це дуже серйозна професія. Робіть щось для себе і допомагайте іншим, незважаючи на це, що це для вас все нове, бо ваше життя, воно не має значення, поки ви не станете отак діяти героїчно, так як люди сьогодні діють на фронті. І я вам хочу сказати, що ваше життя, воно нікому не потрібне, якщо немає коштів. Тому що, якщо людина захворіла і немає коштів, ніхто не буде лікувати цю людину ніде. І якщо ви сьогодні дивитесь соцмережі просто для того, щоб забавлятися, круглі сутки підряд, уже пару років підряд, і нічого не робите ні собі, ні іншим людям, то все у вас може піти в мінус. Але я вам так скажу, що багатьом з вас все рівно не допомогти, тому що ви не тільки не ставите лайки мені, не тільки не ставите вподобайку, не тільки цього не робите, бо ви лінуєтеся або боїтеся це робити, ви ще й боїтеся зберігати кошти, ви ще лінуєтеся заробити кошти, щоб зібрати. І бути вам без грошей – це комфортно. І ви чекаєте, щоб вам хтось підкинув їх, приніс, дав. І це правда. І може раніше дійсно ви не знали, де взяти кошти, щоб їх зберігати, але тепер ви точно знаєте, де їх взяти, де їх можна заробити, щоб зберігати. Так беріть.